У багатьох країнах світу сьогодні відзначають Міжнародний день трудящих. В Україні цей день відзначили політичні партії лівого спрямування та профспілкові організації. Найбільш масовий захід провели комуністи. Під час їхньої ходи не обійшлось без ексцесів. Міліція затримала чотири активі... четверо активістів коаліції учасників Помаранчевої революції, які опинились на шляху демонстрації прихильників Компартії. Крім того, правоохоронці затримали близько тридцяти представників організації «Автономний опір», які планували взяти участь в альтернативному першотравневому марші праці. Робітники у багатьох країнах світу провели перше травня у протестах, вимагаючи підвищення зарплатні і покращення умов праці. Андрій Годованець розповість детальніше.
Першотравневий страйк робітничої профспілки у Греції паралізував роботу громадського транспорту в Афінах, як також роботу поромів, які сполучають грецькі острови. Демонстранти виступають проти політики жорсткої економії, запровадженої в державі. А у турецькому Стамбулі демонстранти, йдучи до площі Таксім на відзначення першого травня, вступили у сутички з поліцією. Еркан Каракас з турецької опозиційної партії критикує реакцію прем'єр-міністра країни на протести.
Arkadaşlar bakın, üç yıldır bu bir Mayıs büyük kitleler halinde barışçıl bir biçimde kutlanıyordu.
Колись перше травня тисячі людей відзначали мирно, без сутичок. Чому?
Neden?
Тому що колись влада не забороняла святкувати цей день.
Kimsenin burnu kanamıyordu. Hiçbir olay olmuyordu. Neden?
Тож ми збиралися на площі Таксім з друзями і профспілками.
Çünkü yasaklar kalkmıştı. Hepimiz sendikacılar, işçiler hepimiz Taksim'de buluşabiliyorduk.
Ми завжди говорили, що заборона на такі зібрання призведе до сутичок.
Hep onu söylüyoruz. Yasaklar
На Філіппінах демонстранти вийшли на вулиці Маніли, вимагаючи, щоб уряд захистив їх робочі місця. Вони закликають законодавців ухвалити закон, який би обмежував кількість прийнятих на роботу контрактників, адже останні не мають таких же прав, як ті, хто працює у штаті на повну ставку.
Kailangan, kailangan talaga na magkaroon ng progressive legislation kagaya ng Security of Tenure Bill.
Нам дійсно потрібне сучасне законодавство, яке б гарантувало робочі місця, адже чимало робітників зараз переводять чи наймають на контрактну основу.
Kasi uh, yung rights ng ating mga uh, manggagawa has been decimated by contractualization.
Тож усі вони зараз виступають проти цього.
У Камбоджі працівники фабрики з пошиття одягу вийшли на вулиці столиці Пномпень, вимагаючи підвищення зарплатні і кращих умов праці. А у Франції правоцентристська опозиційна партія «Національний фронт» вивела своїх членів на вулиці, щоб підкреслити, як вони це називають, недолуге управління французького соціалістичного уряду. Андрій Годованець, Голос Америки.